Сьогодні у випуску: хто щодня допомагає новоприбулим робити перші кроки в Калгарі, на яку допомогу та які послуги можуть розраховувати українці, що прибули до Альберти, хто ці українські спеціалісти, віддані своїй справі, які вже стали опорою для тисяч наших земляків, кого нам вдалося зустріти у мальовничому містечку Хілс, яку історію зберігає пан Пітер Леонтович, представник третьої хвилі української еміграції, і чому український дух відчувається навіть в найвіддаленіших куточках Канади.
Ви на хвилі 96,1. Українська радіопрограма в Канаді. Diaspora.FM.
Вас вітає українська радіопрограма «Diaspora.FM» та його ведуча Тетяна Лісовин. Дякуємо нашим слухачам, що приєдналися до нас. Щоб не пропустити наші етери, підписуйтесь на наш YouTube канал, коментуйте та вподобайте наш контент. Дякуємо кожному слухачу, хто підтримав нас донатом. Кожен внесок – це зміцнення українського голосу в Канаді. Залишайтеся з нами, ми працюємо для вас.
Вас вітає українська радіопрограма «Diaspora.FM» та Володимир Івашина. Українська радіопрограма побувала у Калгарі і завітала до Центру допомоги новоприбулим у мультикультурну Канаду. Це унікальний простір, де працює понад 250 фахівців, які щодня допомагають людям з усього світу зробити перші кроки у новій країні. Серед цієї великої команди 15 українських спеціалістів, які стали справжньою опорою для наших земляків. Вони не лише професійні у своїй справі, але й неймовірно щирі і уважні, і віддані своїй місії. Їхня робота – це більше, ніж послуги, це підтримка, розуміння та віра в те, що кожен новоприбулий може знайти свій шлях у Канаді. Ми мали честь поспілкуватися з кейсом-менеджером Юлією Галецькою та менеджером із працевлаштування Юлією, які розповіли нам про важливу і результативну роботу своєї команди.
Юлія, вітаю! Скажіть, які основні послуги та підтримку отримують новоприбулі українці в Калгарі?
З початку 22-го року українці отримали набагато більше допомоги в зв'язку з війною. На жаль, з обрізанням фінансування цих послуг менше, але все-таки українці, приїжджаючи в Калгарі, отримують допомогу від звичайних потреб, тобто різні ресурси до їжі, різні ресурси до локальних та урядових структур. Також у нас є окрема програма стосовно англійської мови для українців, також стосовно роботи. Так само українці, так само як і інші іммігранти, отримують весь спектр допомоги, тобто, заходячи в наш центр, ми стараємося допомогти їм до кінця, навіть якщо їм потрібно, наприклад, різні реферали до різних легальних потреб, тобто різних адвокатів, різних імміграційних структур, ми також маємо зв'язки в місті, і ми робимо їм referrals. Так як і всі іммігранти, зокрема українці, зустрічаються з викликом розмови англійською мовою. Англійська мова – це є номер один і робота. Також пошук житла. Українці, як і всі іммігранти в Калгарі, Вони можуть бути розгублені на початку, тобто куди йти, до кого звертатися. А також, якщо ви знаєте, в Канаді трошки інакша <laughs> програма з очікуванням різних документів, з різних пермітів, різних віз, чи того самого ідентифікаційного номера, тобто очікування, англійська мова, робота і житло. В жінок діти, за якими потрібно доглядати, які ходять в школу, жінки, які без роботи, жінки, які не знають англійської мови, тобто фактично повертатися їм нема куди і немає до кого. І ми крок за кроком просто, як то кажуть, виборювали цю волю в собі, і крок за кроком вони знайшли роботу. Вони настільки стали сильними для дітей, що вони ментально і морально допомогли собі і також стали прикладом не тільки для своїх дітей, але взагалі, я б сказала, для нашого центру в загальному. Вони зараз успішні в плані роботи, вони закінчили англійські курси, вони говорять англійською мовою, вони подорожують, вони спілкуються з людьми. Тобто наскільки знайти собі цю силу волі, що в тебе нікого немає, і дому немає в Україні, і немає ні тут дому, і є діти, за яких потрібно дбати. Я вважаю, що наші українські жінки дуже сильні. Наприклад, найбільший номер українців, яким ми допомогли з 2023 року до 2024 року – 7118. І через те, що українці, вони звертаються кожного року, ну, тобто повторно, оскільки у нас статистика, то я б сказала, найбільший номер – це 7118. Але навіть враховуючи зараз 2025 рік, все-таки у нас є люди, які приїжджають все-таки зараз і також потребують допомоги. А, наприклад, наші люди, які вже тут з 2022 року, вони вже мають постійне місце проживання і вони проводять свої сім'ї. Тобто це є дружини, чоловіки, діти, батьки. Основні напрямки. Перше, це є зв'язок з локальними і урядовими структурами. Це є, зараз це дуже доречно, це є подання на продовження робочих пермітів, студентських пермітів, visitor record для дітей і також віз, щоб вони були активні, бо офіційно можна податися ще до 31 березня. Також у нас є різні ресурси стосовно англійської мови. Навіть зараз, оскільки ми працюємо тісно з інакшими організаціями в Калгарі, то ми можемо надавати англійський ресурс для вивчення мови також з іншими організаціями. Також у нас є допомога стосовно пошуку роботи, написання резюме, підготовка до інтерв'ю. Також в залежності від складності ситуації сімей, у нас також є співпраця з різними сімейними організаціями, де ми робимо referrals також. Плюс ми також допомагаємо з заповненням фінансової допомоги, тобто є урядова, є місцева фінансова допомога, також різні ресурси, наприклад, де дешевша їжа. Дуже багато в нас є інформаційних сесій від, наприклад, права, наприклад, жінок в Канаді, сімейного права, також, наприклад, якщо потрібна комусь легальна допомога з розлученням, з різними сімейними. Також у нас є при центрі садочок дитячий, куди можна дітям відвідувати його. Ось. У нас є безліч, безліч зв'язків з локальними сервісами, але це все ж таки залежить від складності ситуації, тобто розлучення, domestic violence, ну, тобто побиття. Тобто, чому я кажу загальний спектр? Тому що ми нікому не кажемо ні, ми намагаємося, от як людина прийшла, ми намагаємося допомогти до кінця. Навіть якщо, наприклад, в нас немає, допустимо, адвоката в центрі, ми зв'яжемо цю людину з адвокатом, тобто ми стараємося зробити максимум, щоб людина отримала весь спектр послуг, який вона потребує.
Юль, поговоримо про міжпровінційну міграцію. Наприклад, я українка, яка хоче переїхати до Калгарі. На який вид допомоги я можу розраховувати тут?
По-перше, запрошуємо до Калгарі. А я би все-таки рекомендувала, якщо людина планує переїхати, все-таки перед тим, як переїжджати, сконтактуватися з нашим центром. Бо ми можемо допомогти, наприклад, знайти орендоване житло, ми можемо розказати, в яких частинах Калгарі найкраще жити. Якщо це жінка, наприклад, з дитиною, де, наприклад, кращі школи, ближче садочок, в залежності від локації, де вона шукає роботу. Тобто ми можемо, як то сказати, організувати для того, щоб людина вже прийшла більш-менш готова, і вона розумілася, де що в Калгарі знаходиться. Найпершим ділом, мабуть, все-таки буде знайти оренду квартири або будинку, і пізніше знайти сімейного лікаря. В нас є в Альберті такий вебсайт, називається Find a Doctor. Тобто ви вбиваєте свою адресу, де ви проживаєте, і вам вибиває всі клініки, де лікарі шукають пацієнтів. Найближчі до вас локації, тобто вам не потрібно буде їхати. Також у нас дуже багато, наприклад, груп в Фейсбуці українців, для українських жінок, для українських мам, взагалі українців по бізнесу. У нас є багато українських бізнесів відкрилося з початком 2022 року. Тобто в нас дуже класна розвинена українська спілка, як то кажуть. Знайти лікаря – це друге. В залежності, чи є діти, чи не є діти, чи потрібно зареєструвати в школу. У нас також є організація Calgary Board of Education, де ми можемо допомогти зареєструвати дитину в школу, або також знайти садочок.
найближчий до вашої локації. Це отакі більше групові питання. І, відповідно, допомогти знайти роботу. Це такі самі-самі головні, мабуть, речі. Ви знаєте, зараз я обожнюю взагалі Калгарі через те, що ще до 22-го року я дуже сумувала за Україною, я <laughs> навіть хотіла приїхати туди жити, тому що все-таки сумувала за нашими людьми. Зараз, на щастя, ми маємо маленьку Україну в Калгарі. У нас відкрилося українське кафе, український ресторан, у нас є Гульба-фест, у нас є навіть нічний клуб слеш-бар. У нас багато, наприклад, у нас буде толока в жовтні, велике свято. Потім до Дня Незалежності зазвичай щось відбувається. Тобто ви можете побачити, як українці йдуть по вулицях в вишитих сорочках. Або ви можете також побачити в нас, до речі, українські є власники, які роблять різні виїзди в різні локації, наприклад, Британську все-таки Колумбію, де приїжджають українські співаки. Тобто тут завжди один одному хтось поможе. Якщо ви жінка з дітьми, ви можете легко вписатися в якийсь клуб мамочок з дітьми, піти погуляти. Якщо ви сім'я, також є різні сімейні пари, сімейні виїзди, наприклад, в гори. Якщо ви без машини, без проблем, наші українці їздять в гори, що вихідних, вони з задоволенням вас візьмуть. Тобто у нас, як то кажуть, життя вирує. Тим більше, хто сумує за домом, я це прекрасно розумію. Тут набагато легше в плані, тут завжди є хтось поряд з тобою. Тобто ви тут не будете одні. Будучи в Калгарі, ми не відчуваємо війни, але ми максимум робимо для людей, ті, хто залишився там. А калгарійські українці, ну я впевнена, що всюди вони є, але саме в Калгарі воно якось ніби ти живеш в своїй маленькій Україні. Тобто ти гуляєш, наприклад, по 17-й вулиці в даунтауні, ти бачиш там українці, там українці, десь сміються. Наприклад, ти йдеш в школу, і там в тебе є однокласники українці, чи йдеш в садочок, там теж є українці. І багато також, наприклад, для маленьких дітей у нас відкрились українські танці, балет український навіть хтось відкрив. Тобто тут завжди щось відбувається, і ви завжди тут знайдете, що робити. Тобто у нас відкрилися різні фотостудії, дуже багато фотографів. Тут кожен знаходить себе, можливо, якщо ви не мали змоги це знайти себе в Україні або десь в Європі. Наприклад, я, будучи в Канаді 12 років, я дуже сумую за домом, я дуже сумую за своїм коханим Львовом, але я розумію, що так життя склалося, якщо я не можу допомагати там, я допомагаю тут.
Мене звати Юля Лелюк, я програмний координатор для допомоги українцям з працевлаштуванням. А в центрі For Newcomers я працюю близько 2 років, і порівняно з тим, що ми почали допомагати з працевлаштуванням українцям, хто приїхав сюди від початку війни, і навіть наразі ми допомагаємо. Та? Тобто А якщо говорити про сервіси, які ми надаємо, то ми допомогли близько 5 тисяч людям з інформаційною допомогою. А з них приблизно 1,5 тисячі стали нашими постійними клієнтами, та? Тому що ситуація з працевлаштуванням в Калгарі, вона дійсно важка, та? Тобто багато людей вони потребують допомоги. І рейтинг успішності наших клієнтів, та ми маємо 70% наших клієнтів працевлаштовані успішно, та? Тобто і вони також можуть втримувати роботу, що є дуже важливим фактором в Канаді. Наразі, буквально 3 місяці тому, ми не мали жодних ресурсів, які допомагають українцям з працевлаштуванням, але Центр for Newcomers допомагав з цим навіть протягом того часу. Тобто ми використовували власні ресурси для того, щоб не залишати українців без допомоги. Зазвичай, я скажу, українці працюють в багатьох галузях. Я не можу виділити, що тільки в якихось особливих, але я знаю те, що багато наших клієнтів, вони йдуть в trades, вони йдуть в construction, тому що наразі це галузь в Калгарі та в Альберті, яка процвітає дуже сильно, дуже багато робочих місць. І що я можу сказати, що українці дійсно гарно себе проявляють на робочих місцях. Тобто, якщо українець почав працювати в якійсь компанії, то вони будуть дуже добре працювати, дуже hardworking, тому багато українців прийдуть в ту компанію. І багато наших клієнтів, тому що ми маємо прямі референси до роботодавців, та дуже багато роботодавців, які повертаються до нас, вони кажуть: так, ми хочемо більше клієнтів, ми хочемо більше робітників з України. Якщо у вас є більше, будь ласка, дайте нам знати, відправте нам, ми будемо раді дати їм роботу. Тому це ситуація, з якою ми дуже часто зіштовхуємося, і це насправді дуже приємно це бачити, коли українці, вони дійсно роблять великі прориви в кар'єрі та в кар'єрному зрості, вони дійсно будують їхнє життя з нуля в Канаді. Дуже багато успішних кейсів. Я б не можу виділити якийсь один спеціальний, тому що люди, які приходять до нас, зазвичай вони зіштовхуються з багатьма проблемами, вони подаються на роботу дуже часто, та вони не можуть просто отримати роботу, і ми допомагаємо з самого початку, коли вони починають отримувати якісь співбесіди, та, до того, що вони потім до нас приходять, і вони дуже вдячні за допомогу, яку ми їм надали, за сервіси, які ми їм надали. І навіть якщо так стається там через рік або через півтора року, вони шукають іншу роботу, вони все рівно звертаються до нас, тому що вони знають, що ми можемо допомогти. Тому кожен кейс, він унікальний, кожен кейс особливий, і всі наші клієнти, та вони найкращі. А наші сервіси, якщо ми дивимося, людина шукає роботу, то зазвичай ми відразу починаємо активно працювати. Тобто в нас зараз відкрилась нова програма для допомоги українцям з працевлаштуванням. Вона відкрилась, я вам скажу, Місяць назад ми почали працювати, та і наразі ми надаємо таку допомогу, як воркшопи. У нас є також психолог, який працює з людьми, вони можуть записатися на консультацію. Та також, попри те, в нас є безкоштовні курси. Якщо людям для роботи потрібно, наприклад, сертифікат першої допомоги, сертифікат управління forklift, якщо на construction потрібні різні сертифікати, то ми можемо покрити вартість тих сертифікатів. Та? Тобто, я би сказала, мабуть, деякі клієнти починають працювати там через тиждень, тому що приходить якась вакансія від роботодавця, і ми відразу їх відправляємо, і вони починають працювати. Та? Для декого може бути місяць, для декого два. Тобто я б не сказала, що... Але цей рейтинг, який я сказала, 70% працевлаштованих, та, то це протягом 3 місяців. Люди були працевлаштовані успішно, та, то ми маємо такі результати. Кожна історія, вона індивідуальна, кожна історія, вона унікальна, <laughs> і тому кожна історія, вона надихає. Тому що якщо люди приходять до нашого центру, це значить, що їм потрібна допомога. Значить, те, що ми маємо зробити якийсь внесок в їхнє життя тут, в Канаді. Та, тому я скажу, що дійсно кожна історія, вона приносить дуже велику мотивацію для нас, і кожна історія унікальна. Я не можу сказати, щось було важче, щось було легше. Ні, кожен клієнт і кожна історія заслуговує багато уваги і роботи з нашої сторони. Раніше в нас була допомога навіть з житлом для людей, які ще навіть не в Калгарі. Тобто вони приїжджають сюди і перед приїздом вони скидають та відправляють білети до наших кейс-менеджерів. І кейс-менеджери можуть навіть дати їм там на тиждень або на 2 тижні безкоштовне житло, допоки вони знайдуть своє житло. Та? Тобто раніше був такий вид допомоги. Наразі вони приходять в Центр for Newcomers. Та? Від початку, тому що багато людей вони можуть приїжджати без work permit, тобто їм офіцер не дає на кордоні work permit. Та? Тобто ми допомагаємо з work permit, як подаватися на це, да? Як подаватися на SIN номер, та? Тобто з працевлаштуванням ми допомагаємо. Та? Тобто, якщо треба написати резюме, хтось прямо зараз у нас є Job Search Center, та? Тобто відразу працівників в живій черзі вони допоможуть. Кожен отримав послуги, якщо не працевлаштування, то послуги з виготовлення документів, якщо ні, то послуги ще, та, то всі будуть знати, що це таке центр для новоприбулих. Та, тобто ми знаходимося на Норс-Істі, це сітрейна станція, Мальборо називається, і буквально 5 хвилин пішки, і ви в центрі для новоприбулих.
І справді, маленька група українських спеціалістів тут творить великі справи.
Дякуємо менеджеру Андрію та працівникам українського відділу. Також щиро дякуємо керівництву центру за сприяння та підтримку в організації інтерв'ю для української радіопрограми.
Легендарна комедійна вистава Олексія Гнатковського «Про що мовчать чоловіки» 30 жовтня у Ванкувері в Альянс Франсез, 6161 Камбі Стріт. Початок о 19:00, вхід з 18:00. Квитки на Eventbrite.
Дорога до Калгарі відкрила для нас нові несподівані зустрічі. У мальовничому Нью-Денвері ми відчули щиру підтримку від місцевих жителів. Саме там нам підказали, що в селищі живе український діаспорянин пан Пітер Леонтович. Ми розшукали його і мали цікаву розмову, адже він представляє третю хвилю української еміграції в Канаді.
Well, I know my babushka and dedushka came here.
Я пам'ятаю, що моя бабуся і дідусь приїхали в це місто.
Well, my prababushka and dedushka, through different sides of the family, settled in Hills, where they, along with a couple other families in the area, had a Doukhobor community kind of set up, and yeah, they just raised all their children here, along with close families all over Hills.
Моя бабуся і дідусь оселилися в Хіллс, і вони разом з кількома іншими родинами в цьому районі створили своєрідну громаду духоборів. І так вони виховували тут своїх дітей разом з родичами з Хіллс.
My grandfather, Peter Leonowicz, was in the Navy.
Мій дідусь Петро Леонтович служив на флоті.
They came over here through Winnipeg.
Вони приїхали сюди з Вінніпегу.
He was a prospector, so he came over here when the big silver rush was going on, and located up in Sandon.
Він був старателем, тож приїхав сюди під час великої срібної лихоманки і оселився в Сандоні.
And then he met my babushka.
І тоді він зустрів мою бабусю, вона була кухаркою в таборі, і вони створили тут родину в Хіллс.
She was a camp cook, and they started a family here in Hills. Yeah, my grandfather was a prospector, a miner in the area when he came from Slocan, came to Sandon.
Мій дідусь був старателем, шахтарем у цьому районі, коли приїхав зі Слокану до Сандону. А моя бабуся була кухаркою, однією з таборових кухарок у цьому районі.
And my grandmother was a cook, one of the camp cooks in the area at a very young age.
В дуже юному віці.
I think I heard stories of her doing it when she was like 14 or 15.
Я пригадую історію, що вона працювала так з 15 років, саме тоді вони познайомились.
And that's where they met. I've always, especially when I grew up here with my grandparents, there's a strong sense of community in the area, and we all did a lot of Ukrainian stuff around with all the families.
Я завжди відчував сильне почуття громади в цьому районі, коли ріс із дідусем і бабусею. Ми робили багато українських речей разом з сім'ями.
They spoke Ukrainian, so we would always, spokojny noch or stuff like that.
Вони розмовляли українською, тож ми часто казали такі речі, наприклад, як «спасибі».
That was very common to us to say, spasibo.
Тепер вже не так часто я це кажу, як в дитинстві.
Yeah, now that I haven't as much said it as like I did when I was a kid, I don't say it as much.
Коли не практикуєш, трохи втрачаєш зв'язок.
So when you don't practice, you kind of lose touch.
Але я можу сказати, що я виріс у дуже українській культурі.
But yeah, very much so I would say I grew up with very Ukrainian culture.
Я, безперечно, канадець, але моє коріння, безперечно, українське.
I'm definitely Canadian, but my roots are definitely in Ukrainian. In this house, we had a lot of food.
У нашому домі завжди було багато їжі.
We would get together with my babushka's sister lived just down there, and all the family lived all around.
Ми збиралися разом, моя сестра жила неподалік, і вся родина жила навкруги.
They would all come together and make bread together, and pitahe and bananake and borscht and everything like that, Kasha,
Усі приходили разом пекти хліб, готувати кашу і таке інше. Їжа завжди була великою частиною мого життя, коли я ріс.
food was always a big part of my life growing up, and there was a lot of Ukrainian food for sure.
І це була здебільшого українська їжа.
They really had their hands full, so when we did sit down and talk stories around the table, there was a lot of people around.
Ми сідали за стіл, ділилися історіями. Навколо завжди було багато людей. Я пам'ятаю, як мій дідусь розповідав історії про службу на флоті.
I would hear my grandpa talk lots of stories about being in the Navy, and honestly, I don't recall a lot of stories from back home.
А от історії з батьківщини я, чесно, майже не чув. Я думаю, вони виросли вже в Канаді,
I think they had grown up in Canada, so there was a lot of things going on back then in Canada for them.
тож їхні історії були здебільшого про життя тут. Я пам'ятаю розповіді про зими, як вони ходили до маленької школи в Хіллз,
So yeah, there was a lot of stories about that and the winters here, or walking to the little schoolyard in Hills where my grandma went and grew up.
де моя бабуся навчалася і виросла. Тож я найбільше чув саме про цей край.
So there was more stories about this area that I heard. I remember we would always have Ukrainian Christmas.
Ми завжди святкували українське Різдво.
So we would, and they would occasionally put hay under the table, and so we would celebrate two Christmases.
Іноді вони клали сіно під стіл, і ми святкували два Різдва.
But around that time of year, it was always so much family was together.
У той час року завжди збиралося дуже багато людей з родини.
It was like almost a month of just celebration and like canning and pickling and yeah, all type, making lots of bread and borscht.
Це був майже місяць святкувань. Консервування, соління, випікання хліба. Варили борщ.
Now I'm a chef.
Тепер я кухар.
So because of all that food knowledge and growing up here with my grandparents, for the most part, I learned how to cook, and now I've been a professional chef for about 25 years.
І завдяки цим спогадам про їжу та дитинство з дідусем і бабусею я навчився готувати. І вже приблизно 25 років я працюю професійним кухарем.
Sometimes a lot of Ukrainian stuff that I do would be more in the cooking method than the flavors, because there's so many good flavors.
Часто готую українське, те, що я роблю, це радше в методах приготування, ніж у смаках. У нас так багато добрих смаків. Мені подобається пекти, тушкувати, запікати.
So I like to do a lot of baking and braising and roasting and stuff like that that I remember when we would get together on big family events that I would always be pitching in to do some of that.
Так само, як це робили на великих родинних святах, коли я завжди допомагав. Я навіть сьогодні їв борщ на обід і відніс трохи своїй тітці, яка живе тут неподалік.
<laughs> I actually just ate borscht for lunch, and I went to give some to my aunt who lives up there.
Українці живуть у кожному куточку Канади, і де б ми не були, ми знаходимо своїх. У зустрічі з паном Пітером у Нью-Денвері ми ще раз переконалися, український дух є всюди, і він об'єднує нас незалежно від відстаней.
Без обмежень вирушають в тур сильні серця, що об'єднують українців у США та Канаді. У Ванкувері будуть 23 жовтня. Один із найпопулярніших українських рок-гуртів «Без обмежень» оголошує масштабний північноамериканський тур під назвою «Сильні серця», який відбудеться у жовтні 2025 року. Куплений вами квиток на концерт гурту «Без обмежень» – це донат для українських військових, а тим самим внесок у нашу неминучу перемогу. Придбати квитки можна на ticketlib.events. Приєднуйтесь, щоб відчути цю енергію наживо та підтримати ЗСУ.
А ми завершуємо наш випуск і дякуємо нашим слухачам за підтримку українського радіомовлення в Канаді. Бо де б тільки не билося українське серце, там і є Україна.
Ми просто зобов'язані дякувати людям, які, на жаль, Віддають своє здоров'я та дуже-дуже-дуже зовсім, на жаль, віддають своє життя за нашу з вами незалежність, за збереження нашої з вами державності в російсько-українській війні. Вона насправді продовжується вже 4 або навіть 5 сторіч. І от тепер ми, на жаль, маємо можливість спостерігати її активну фазу. Російсько-українську, небратню, недружню і абсолютно зухвалу війну, яка забирає життя українського народу, кращих з нас насправді. Мені хочеться, щоб ми знов про них згадали, щоб ми їх відчули, щоб ми про них помолилися. Це спогади хлопця, який знаходиться на фронті, який думає про своїх рідних людей. І він молить Бога про те, щоби нарешті прийшла весна. Я сьогодні в тирі був, там нас стріляли, я про тебе згадував. Моя ляле, так захотілось молока з теплим хлібом, трохи ще болить рука, але терпимо ніби. Я сьогодні в полі був, там нас блукали, захотілося мені твоєї кави, і щоб мала на мене так з криком «Татку, дай мені, мені мою шоколадку». Найби вже прийшла весна, водичкою рясна, Боже, ну дай мені нею напитися, найби вже розтанув сніг і не збивав би сніг. Ну дай мені, ну дай на всіх, ну дай мені, ну дай на всіх. Я сьогодні в глину сам ляжу спати, і насниться мені там моя мати, її так обійму сильно і ніжно, я колись любив.
Зиму, а тепер занадто сніжно, а тепер занадто все. Всього є забагато, і подумалось мені. А як там тато, я би татка пригорнув, скурив би з ним цигарку, тато би мені наляв гіркої чарку. Найби вже прийшла весна, водичкою рясна, Боже, ну дай мені нею напитися, найби вже розтанув сніг і не збивав би сніг. Ну дай мені, ну дай на всіх, ну дай мені, ну дай на всіх. Давайте подумки згадаємо кожного з них, помолимося про загиблих, побажаємо якомога швидшого повернення живими та здоровими. Обов'язково з нашою з вами перемогою, друзі. І так буде неодмінно, тому що з нами правда і з нами Бог. Слава Україні! Найби вже прийшла весна, водичкою рясна, Боже, ну дай мені нею напитися, найби вже розтанув сніг і не збивав би сніг. Ну дай мені, ну дай на всіх, найби вже прийшла весна. Боже, ну дай мені, найби вже розтанув сніг і не збивав би.